Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Ну що, починаємо, раки, для вас з 15 по 30 листопада. Зараз будемо дивитись коротесенький таро розклад. Маємо три колоди і достанемо три карти, а на кінець достанемо одну карту від Ленорманів. І давайте починати, що буде чекати раків в листопаді, на кінець листопада з 15 по 30 листопада 2024 року для раків. Листопад 15 по 30. Перша карта. Перша карта у нас тут є вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків, це, знаєте, вона класна карта, мені подобається. Вона показує, що все погане, що було до цього, воно вже відійшло, воно вже відвіялося, воно вже пройшло і його вже перетерли, перегризли, викинули і забули. І тепер треба слідкувати, куди йти далі. А далі йдеш ти в невідоме, в неясне, але в тому далі буде класне життя. Тут ці нам вісьмірки ще показують наше таке, що ми такі вперті, знаєте, ми наполегливі, такі по цій карті ще може бути якесь незадоволення минулим життям, тобто ви можете планувати йти вперед кудись там, де вам буде краще, там, де вам буде спокійніше, надійніше, безпечніше. Тобто ви готові рухатися в такому напрямку, де навіть щось нове і незнане для вас, але ви можете там собі розпочати нове життя, нове майбутнє і познати нових людей, які будуть вас оточувати. Тобто все почати по цій карті можна з нуля. І не бійтеся, щось вже то страшне, воно відійшло. І тут прийшов час вже, так, вже рухатися в тому напрямку, де буде краще життя, кращі відносини і все-все в позитиві. Добре, класна карта. Мені подобається. Так, друга колода. І друга карта для вас, раки, з 15 по 30 листопада. Дивимось, ще одна енергія для раків. Що ж буде чекати вас? Ахаха. О, паж жезлів, паж жезлів, прекрасна карта, подивіться, яка. Паж жезлів – це чарівна у нас карта, енергійна карта. Ця карта нам показує, що вам треба, раки, з 15 по 30 бути активнішими, десь бути навіть першими в чомусь. Можливо, хтось захоче десь змагатися, то тут всі вам Двері відкриті, ви можете починати десь щось нове познавати для себе, щось таке невідоме, незнане. Тобто, якщо ви кудись тікаєте, да, уходите в нову, то ви відразу готові діяти і щось робити. Можливо, у когось, наприклад, нова робота, і він активно захоче нове все там робити, познавати одну роботу, процес, другий, третій, четвертий. Можливо, у когось відносини нові, так, і він ці відносини буде теж активно продивлятися, проживати зі своєю другою половинкою. Можливо, хтось у когось вдома ремонт, так, і вам треба теж тут активно починати кімнату за кімнатою робити все, там то піти купити, там то, там чогось не вистачає. Тобто на кінець місяця ви будете така, у вас суєта, десь будете щось десь туди-сюди, десь, можливо, якісь невеликі відрядження будуть, якісь повідомлення можуть бути для вас такі дійові. А можливо, це навіть і діти для когось, бо пажі нам показують дітей теж. Так що у кого є діти, це є такі якісь справи, що у вас щось дитина та й попросить, і вам треба буде щось таке зробити для вашої дитини, активно діяти в житті своєї дитини. Хто то там хлопець чи дівчина, у кожного свої дітки. Добре, давайте дивитися третю колоду. І третя карта для наших коханих раків з 15 по 30 листопада. Давайте, давайте. Так, і це у нас карта, теж у нас рицар. Рицар такий у нас, вибачаюся, у нас теж паж, і теж у нас паж мечів. Паж мечів нам показує, тобто ми маємо два пажа, один вогняної стихії, так, до речі, у вашому оточенні це можуть бути люди молоді, овни, льви або стрільці, а тут у вашому оточенні можуть бути повітряної стихії, молоді особи, теж близнюки, водолії або терези. І тобто, подивіться, він такий юнак, так, він хоче війти, він заховався, але він такий велетень, він хоче бути вже великим і зайти до тої хати, там, де йому, можливо, ще не можна входити.
Можливо, ви достанете якусь інформацію там, де вона буде трошки для вас заблокована, або неясна якась інформація, або мечі — це у нас якісь повідомлення, якісь думки, якісь для нас відомості для чогось, так, для нашого, можливо, майбутнього. Щось нам захочеться більше пізнати, знати з 15 по 30 листопада ракам. Щось ви захочете собі нове таке за кимось підглядіти, можливо, так, як підглядує цей юнак. І теж по цій карті не встрягайте в якісь перепалки, не скандальте, тримайте рот за зубами, можна так сказати. І така карта трошки такої спешки якоїсь, можливо, у вас буде, щось ви будете кудись спішити, так, щось комусь доказувати або розповідати. Так. Також це може бути такий у вас перепал настрою гірший або кращий, знаєте. Ну, у всякого може бути по-разному. Але активно рухайтеся і знайте, що ви йдете в правильному напрямку. Добре, давайте дивитися ще для вас підсказку для раків від ленорманів, що вони нам, це оракульні карти, що вони нам ще підскажуть для вас. І карта для вас, карта для вас, дивимось, дивимось, карта для вас. Так, це у нас роздоріжжя. Подивіться, 22 карта роздоріжжя, вона нам показує, такі, знаєте, не знаємо, куди йти, не знаємо, як вирішити, що поступити, куди, ліво чи право, але знайте, і так, і так, подивіться, тут ви йдете в невідоме, тут йдете в невідоме, тут ви хочете познати, тут ви готові дуже діяти, а все ж таки стоїте на якомусь роздоріжжі, і все ж таки, можливо, якась така тупікова ситуація, можливо, у вас буде на кінець місяця, так, що ви не зможете. Це також може бути вибір, це якесь рішення, це якісь варіанти для вас можуть просвітитися, це теж так само буде така справедливість, це також, можливо, хтось вас буде з керунку з вашого збивати, не йди туди, йди сюди. Це якась така, знаєте, невпевненість, це невпевнений, можливо, маршрут, десь ви десь сумніваєтесь, і тут треба дослухатися в першу чергу за свої якісь права, так? Це можливо бути також поділене щось на щось, ліво і право, і ви не знаєте, що вам взяти, чи то, чи то. Можливо, будете стояти перед вибором, як вам поступити, чи дружити з тою людиною, чи ні, чи йти на ту роботу, чи ні, чи все ж таки вибирати того партнера, чи не вибирати. Ось це якісь такі колебання можуть бути. Це також може бути нерішучість якась, так? Тобто дивіться, в якому ви напрямку більше вам підказує доля, то все ж таки вирішуйте для вас, в якому ви керунку хочете піти. Тут вже слухати свого серця і своєї інтуїції. Але знайте, що куди б ви не пішли, куди б ви не пішли, ця карта нам показує дуже-дуже прикольні такі, знаєте, путь в невідоме, але в тому невідомому буде класно. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії здійснюються. І бувайте, раки, до нових зустрічей, кохані. Па!